Готувати кашу зозуля Наталя Стецюк береться у святковій сорочці. Страву варить у горщику в печі. Так, каже, смачніше.
Засипала пшона, помила його все, а тоді налила молоком. Воно собі зараз буде кипіти. Можна. Молоко це вам не жарти. Втіче, не доженете. Бачили? Воно хотіло втікти, але ми його спинили і все, і далі хай кипить.
Щоб каша не пригоріла, постійно її помішує, а коли пшоно напівготове, збиває ложкою яйця з цукром. Додає суміш у глечик, потім мак, вершкове масло, дрібку солі.
Що, мак сиплю, тоді буду вимішувати. Я його виполоскала, все чистеньке. Сипали мак, і вона рабенька, і через то називається зозуля.
Далі кашу до повної готовності знову відправляє у піч. Рецепт каші зозуля, розповідає газдиня, дізналася від своєї матері Ганни Остапенко, а та від своєї. Йому більше 100 років.
Це не просто каша, це наша спадщина. Старі люди готували, все і нам передали. Мене навчила мама. Бо це наше українське, його треба берегти.
Це пшеняна каша – візитівка Якушинецької громади, каже інспекторка з питань культури Віта Степанова. Готують її господині села Дашківці.
Каша зозуля як потенційний елемент нематеріальної культурної спадщини було виявлено під час вивчення культурного потенціалу Якушинецької громади. Вона унікальна як для нашої громади, оскільки в нас ніхто її раніше не готував. Це була виключна страва села Дашківець. В Україні аналогів подібних ми не знайшли.
У листопаді 2022 року кашу «Зозуля» внесли до обласного переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, розповів Суспільному очільник Якушинецької територіальної громади Василь Романюк. Згодом подали страву на звання національного культурного надбання.
Подали інформацію в обласний відділ культури, де підтвердили, що вона має ідентичність, ця каша на нашій території, і вже в лютому 2024 року через наказ Міністерства культури признана як культурна нематеріальна спадщина. Це наша історія нашого народу, і тільки збереження культури, збереження традицій, збереження взагалі культурної спадщини – це ідентифікує наш народ український.
Кашу за рецептом мами, бабусі й прабабусі нині готує й донька Наталії Стецюк. Надія берегти традиції, каже, вчить і своїх нащадків.
Це особлива каша, тому що коли її смакуєш на смак, вона не відрізняється від рисової, вона така, як майже рисова. Але це пшоно, це не просто мені цікаво, хочеться дуже зберегти і передати нашим наступним поколінням. Ай, смачна каша пахне. Це даємо вам.
Хорошо, можна їсти. Дуже добра каша.
Ірина Охоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.